Сьогоднішні наші роздуми будуть присвячені такому запитанню, як чого хоче людина? Багато чого хоче. Хоче чогось одного, другого, третього. Ті речі, які люди шукають у світі. Різні люди шукають різні речі. Але як ви вважаєте, вони всі різні чи мають все-таки якусь спільну суть, спільний зміст, якусь спільну характеристику, можливо? Будь-що, чого шукає людина.
Щось є різне, щось є якби
Ось,
пов'язане.
ось, наприклад, ось, наприклад, людина, яка шукає, здобуває гроші, чи шукає вона те саме, насправді, в глибинному рівні, яка за всю, за всяку ціну здобуває, наприклад, славу? Або яка е, нічого не хоче робити і просто весь час відпочивати. Чи шукають ці люди різних речей насправді для своєї душі? Чи це все-таки може бути щось одне, яке проявляється для кожного по-різному? Що об'єднує ці бажання? Той, хто хоче грошей, хоче не хвилюватися ні про що, мати можливість отримати те, що він хоче, не маючи якихось зайвих переживань, зайвих е, турбот. Той, хто хоче слави, хоче того самого, тому що він, ну, просто замість грошей хоче якесь визнання, щоб його любили, щоб йому не треба було старатись, йому не треба було ем, докладати зусиль для того, щоб, ну, отримати любов, якесь визнання. Той, хто не хоче нічого робити, хто хоче відпочивати, не хоче працювати, також шукає спокою, якогось миру. Так чи інакше, <clears throat> так чи інакше, все те, чого шукають люди, воно може привести нас до думки, що ця людина хоче бути в мирі, бути в спокої, бути в хороших умовах, які вона для себе бажає. Відкриваючи перші сторінки Біблії, ми бачимо ідеальний світ, в якому жили перші люди – Адам і Єва. Вони перебували в повноцінній гармонії одне з одним, з природою і, що найважливіше, з Богом, з Творцем.
Створивши цей чудовий світ, Господь хотів, щоб так було завжди. Едем був домом, був місцем, де все було ідеально, не було жодних потреб. Ніхто, ніщо ніяк не могло змусити почуватися некомфортно. Це був справжній дім, такий, який можна лише уявляти. Але за певних обставин цю ідилію було зруйновано. Хтось може зазначити, що якщо існувало це дерево пізнання добра і зла, якщо людина почала шукати щось не те, то і в Едені, значить, було не ідеально, якщо людина почала щось нове шукати. Я з цим не погоджусь, оскільки для нашого людського розуму пізнати таємницю беззаконня неможливо, і ми знаємо, що окрім Бога також існує і інша сила в цьому світі. Коли вони згрішили, усвідомивши це, чому вони заховались від Ісуса Христа? Чому вони вирішили заховатися десь, замість того, щоб прийти перед Його лице і щиро сказати: Господи, ми згрішили, ми були неправі. Деколи ми, люди, щоб було спокійніше, радше заховаємо щось, що свідчитиме про нашу помилку, ніж щиро визнаємо, що ми неправі. Перші люди вирішили, що було простіше заховатися, втікти від проблеми, ніж почати її вирішувати. Це гріховний інстинкт, але цей гріховний інстинкт він не змінив внутрішнього прагнення людини, яке закладено в неї Богом, прагнення миру та спокою. Чи змінився світ сьогодні? Безперечно, змінився. Але чи змінилось щось в прагненнях людей? Кожна людина, як і дві тисячі років тому за часів Ісуса, і п'ять тисяч років тому, шукає миру та спокою. Кожен шукає його у силу своєї гріховності, шукає його в тому, що йому здається ближчим, приємнішим, комфортнішим, що йому більше до вподоби. Але я думаю, що саме миру та спокою прагне кожна людина, яка прагне хоча б чогось. Це не завжди погані речі, часто навіть хороші речі, які дозволяють людям відчути це. Наприклад, такі стереотипні приклади, як рибалка, піти на футбол, піти в гараж, в бібліотеку, відчувати спокій, резонанс такий з власною душею свого оточення. Людина отримає те, чого прагне, і те, що десь якось трішечки нагадує нам про те, що було втрачено в Едені. Згадаймо одну біблійну історію, яка записана в книзі пророка Йони. Це, власне, його історія.
Саме завершення цієї книги розкриває нам таку картину. Ми знаємо, що Йона проповідував сорок днів в Ніневії про те, що вона буде зруйнована. І ось третій розділ показує про те, як ніневітяни каються, і десятий вірш підкреслюється. «І побачив Бог їхні вчинки, що звернули вони за своєї злої дороги, і пожалкував Бог щодо того лиха, про яке говорив, що він учинить, і не вчинив». І ось Йона виходить на певне місце, з якого буде добре видно місто. Він сів там і, напевно, чекав, що Господь покарає грішний народ. Але коли він дізнається, що Господь не хоче цього робити, яка реакція Йони? І це було для Йони на досаду, перший текст четвертого розділу. Досаду велику, і він запалився. І молився він до Господа та й казав: «О, Господи, чи ж не це моє слово, поки я ще був на своїй землі? Тому я перед тим утік, а... <clears throat> бо ти Бог милостивий, і ти жалкуєш за зло. А тепер, Господи, візьми мою душу від мене, бо краще мені смерть від мого життя». А Господь його запитує, чи слушно ти запалився? І вийшов Йона з міста і сів під, під, від сходу міста, і поставив собі там куреня, і сів під ним у тіні, аж поки побачить, що буде в місті. Чи хотів би пророк, щоб ці люди померли? Чи мав він таке бажання, щоб ці люди загинули? Ну, можливо, це і було таким поверхневим його бажанням. Але якщо копнути глибше, то не зовсім. Відпочиваючи і дивлячись на це місто, Йона очікував не того, що люди загинуть. От вони погані, вони мають загинути. Він собі так захотів. А він очікував того, що його слова, його очікування будуть виправдані, що це все станеться так, як він чекав. Він перебував у стані очікування певної події. В його світогляді таким був природній порядок речей. Погані люди зазнають своїх наслідків. Уявімо себе на місці Йони. Коли ми знаємо, що щось має статись, хай навіть не дуже приємне для нас, але воно має статися, ми вже до цього готові, ми вже все підготували, воно точно станеться, і воно раптом не стається. І хоча ця подія мала би бути не дуже приємною, але відчуття того, що все пішло не за планом, воно також не є приємним.
Уявіть, як ви йдете на, на роботі, наприклад, на зустріч з вашим начальником по роботі. Протягом тижня були якісь негаразди по вашій вині, ви десь там були неправі, там десь помилилися, це має певні наслідки на роботі, і тут начальник викликає вас до себе. Як ви думаєте, що він хоче вам сказати? Ну, якусь виписати вам. Можливо, догану, можливо, якусь премію забере. Ну і ви собі вже уявляєте, як він буде на вас сваритися, що він буде казати, про що він буде говорити, і, відповідно, будуєте в своїй голові діалог, як ви будете йому відповідати, що ви скажете, придумуєте найкращі, найкрасивіші фрази, щоб відповісти йому найбільш влучно, щоб як з мінімальними втратами вийти з цієї битви. Але ви приходите, і раптом начальник говорить зовсім не про те, а щось про якийсь інший там аспект на роботі, який не стосується вашої справи, він навіть не знає про ваші помилки. Ну, з одного боку, дуже приємно, але ж куди тепер дівати всі ці накопичені емоції, які в нас були? Буває так, що ситуація у підсумку хороша, але почуття не завжди приємні. Щось подібне переживав і пророк Йона. Він мав певні очікування про те, що місто буде знищене. Він говорив про це жителям протягом сорока днів. Він не казав їм, що в них є якась альтернатива. Він був впевнений в цьому, він про це всім розповів. А цього не відбувається. І що він відчуває? Що він якось розчарований, поставлений в незручне положення. Все не так, як він очікував. До того ж, той кущ, який зростив Господь, в шостому вірші, «І виростив Господь рицинового куща, і він вигнався понад Йону, щоб було тінню над його голові, і щоб урятувати його від досади». Господь, щоб зробити приємно пророкові, який почувається не дуже комфортно, виростив куща. А наступного дня цей кущ зав'яв. І про що сумує Йона? Про те, що кущ зав'яв. І сталося, як сонце зійшло, то призначив Бог східнього гарячого вітру, і вдарило сонце на Йонину голову, і він зомлів. І жадав, щоб йому краще померти, каже, краще мені смерть від мого життя. І промовив Бог до Йони: чи слушно ти запалився? Рициновий кущ за нього? А той відказав, дуже розлютився я, аж до смерті. І відказав Господь, ти змилувався над рициновим кущем, над яким ти не трудився, не плекав його, який виріс за одну ніч, і за одну ніч загинув. А я не змилувався б над Ніневією, над великим містом, що в ньому більше двадцяти десять, дванадцяти десяток тисяч людей, тобто більше ста двадцяти тисяч людей, які не вміють розрізняти правицю від лівиці та численна худоба. Господь, який піклувався про це місто, який давав їм багато разів шанс покаятися, і вже в останній шанс вони прийняли, коли Йона прийшов. І Йона сам, який проповідував сорок днів, він жив в тому місті, можливо, він навіть нічого не їв, може він там мав з собою воду, якийсь перекус, не маючи з ними нічого спільного, тільки проповідував. Але все рівно він докладав певних зусиль для цих людей, і це його не хвилює. Але ми бачимо, що проблема не в тому, що він зробив, чого не зробив, а в тому, що він очікував. В цій ситуації пророк шукав спокою і миру в тих речах, які насправді ніколи не можуть їх гарантувати. У приповістях двадцять шість дванадцять написано, що людина мудра у власних очах, глупцеві більша надія, ніж людині, яка мудра у власних очах. Ми лише люди. Ми часто помиляємося, тому покладати свій спокій, свій мир на те, що щось має статись так, як ми очікуємо, абсолютно марно. В житті багато непередбачуваних ситуацій. Те, що від нас не залежить, цього дуже багато в нашому житті. А якщо це залежить від інших людей, то тим більше воно є ненадійним. У Єремії сімнадцять п'ять шість написані такі слова. «Так говорить Господь, проклятий той муж, що надію кладе на людину і робить своїм раменом слабу плоть, а від Господа його серце відступає. І буде він, як голий той кущ у степу, і не побачить, що добро, добре прийшло, і він пробу-, <clears throat> пробуватиме у краї сухому в пустині, у краї солоному та незамешканому». Так описуються люди, які опираються, які ставлять фундаментом своєї надії, свого спокою інших людей. Але Ісус Христос, коли прийшов на цю землю, Він нагадав нам, хто має бути цим спокоєм, хто має бути цим фундаментом. У Івана чотирнадцять двадцять сім він говорить відому фразу. «Зоставляю вам мир, мир свій даю вам. Я даю не так, як дає світ. Серце ваше хай не тривожиться, ані не лякається». В іншому місці в Писанні Ісус розповідає притчу про двох, двох будівничих, які мали спільну мету. Ну, не спільну, а в кожного таку саму, як в іншого, однакову мету. Вони хотіли мати свій будинок, свій дім. З чим у нас асоціюється слово «дім»? Це місце, де ми почуваємося затишно, комфортно, безпечно, де нам добре, де нам не потрібно бути не собою, де ми можемо зняти всі наші маски і просто бути такими, які ми є. Не приховувати нічого, нічого із себе не строїти, просто бути собою. Луки, шостий розділ, з сорок шостого вірша. Що звете ви мене, Господи, Господи, але не робите того, що я говорю? Скажу вам, до кого подібний усякий, хто до мене приходить та моїх слів не слухає і не виконує їх. Той подібний, а, <clears throat> той подібний до людини, яка побудувала свій дім на піску. А той, хто приходить до мене та своїх, моїх слів слухає і виконує їх, той подібний тому чоловікові, що, будуючи дім, він глибоко викопав і основу на камінь поклав. Коли ж злива настала, вода кинулася на той дім, та однак не змогла захитати його. А хто слухає і не виконує, той подібний на тому чоловікові, що будує свій дім на землі без основи. І наперла на нього ріка, і він зараз упав, і велика була дому того руїна. Основна ідея притчі полягає у тому, що потрібно виконувати Божі повеління як основу нашої віри в Ісуса Христа. Але чому Господь вибрав саме приклад із будів... будівлею, з домом? Тому що ми всі шукаємо миру. І ми хочемо знайти його вдома. Дім для нас на землі, наш дім рідний, в якому ми виросли, в якому ми живемо все життя, якщо така, ем, такий простір є. Він для нас найбезпечніше, найкомфортніше місце. Дім – це не просто будівля, а й серце нашої сім'ї, де ми можемо проводити час з близькими людьми, ділитися радощами та турботами. Тож, якщо ми покладаємо свої надії на Господа, ми будемо мати той мир, про який мріє кожна людина, той спокій, якого шукає кожна людина. І хоч кожен шукає, як уміє, чи в очікуваннях власних, як все має статися, чи в якихось хобі, футбол, там, книги читати, чи в чомусь іще, можливо, це слава, гроші.
Всі шукають одне й те саме – мир та спокій, щастя. І лише Христос може нам його дати. Воно є лише у Ісусі Христі Господі нашім. Можливо, теперішнє життя не може дати нам стовідсоткового миру і спокою. Навіть повністю довірившись Ісусу Христу сьогодні, ми все рівно не живемо десь в іншому місці. Ми живемо на цій планеті Земля, і події, які нас оточують, нас стосуються, ми їх бачимо. Та пам'ятаємо, що наш дім – це небеса. Господь вже зараз нас вчить жити так, як хоче, щоб ми жили там. Як ми жили з Ним на небі, і як ми жили з Ним на новій землі. Тож покладаймо надію свою на Господа, шукаючи мира і, миру і спокою, пам'ятаємо, що Він є лише в Ісусі Христі. Будуємо наш дім, наш осередок нашого миру на твердій основі, на основі Ісуса Христа. Шукаємо цей мир і ділімося ним з іншими. Амінь.
Амінь.
Звернемось до Бога в молитві. Отець наш Небесний, Батько наш Творець, ми вдячні Тобі за те, що Ти вчиш нас на сторінках Біблії, де ми можемо знайти справжній мир. Ми вдячні Тобі, Господь, за жертву Ісуса Христа, без якої все те, про що ми говоримо, все те, у що ми віримо, було би марним і беззмістовним. Ми дякуємо, Господь, що через цю жертву ми можемо мати мир, який Ти нам даруєш. Даруєш за просто так. Допоможи нам, Господь, знайти цей мир в Тобі, навчитися приходити до Тебе, щоб мати цей спокій, якого шукаємо всі ми. Допоможи нам, бачачи неспокій у серцях наших братів і сестер, ближніх наших, допомогти їм знайти його в Тобі. Ми просимо Тебе, Господь, про мир у наших серцях, про мир в нашому суспільстві, в церкві нашій, про мир в нашій країні, Господь, адже йде війна. Гинуть люди, які кладуть своє життя на те, щоб в іншому місці, в іншій частині країни було спокійно. Поблагослови, Господь, нашу країну, даруй нам мир і нехай прославиться у всьому цьому Твоє ім'я, адже Ти, Господь, є Богом миру, а не безладу. В ім'я Ісуса Христа ця молитва єдиному Богу, Отцю, Сину та Святому Духу. Амінь.
Амінь.